Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Mincu Lincu. І сьогодні я готую домашні відбивні. Відбивні я буду готувати вперше. Ну і зазвичай я взагалі готую щось таке завжди вперше. Ось так як я говорив вже в попередньому відео, досвіду в мене немає в приготуванні їжі взагалі. Ну, але так для себе я готую і показую вам, як можна легко і швидко приготувати. Ну, звісно, я дивлюся в інтернеті якісь там рецепти, переглядаю також відео, як то все готують, як то роблять. Ну і, звісно, трішки повторюю за професійними поварами, які готують. Так що ви продовжуйте дивитись моє відео, а потім сильно мене не критикуйте, <laughs> як, які в мене вийшли відбивнушки домашні з курячого м'яса. Ну і відео я буду все розповідати і показувати, постараюся коротко і швидко все показати, як у мене вийшли відбивні. Ну, ось, ну і до відбивних, звісно, я буду готувати гарнір. Гарнір у мене буде картопля. Е, ось так що продовжуємо дивитись і не забуваємо ставити лайк і підписуватись на мій канал. Ну що, поїхали! Я буду вам розповідати, що нам потрібно. Ой, я тільки не ще свою кавуську не допив. У мене завжди е, після обіду я п'ю таку каву не міцну. Ох, кавуська вийшла не очень. А, ну і звісно, я, як завжди, постараюся скорочувати відео. Ось. І швидко буду вам показувати, що нам буде потрібно. Я купив, я купив взагалі багато філе. Ось. Тут є скільки? Півтора кілограма, але нам буде потрібно тільки, ну, небагато, пів кілограма. Ось. Я зараз все приготую, зроблю це і вам пока, буду показувати, щоб було відео коротше. Так, ну що, починаємо. В мене ось такі три шматочка м'яса. Я поставлю камеру ближче, щоб було все ближче видно. Е, зараз нам буде потрібна досочка. Досочка і хороший гострий ніж. Ми постараємось наше м'яско порізати, перерізати його ось так.
Ми наше м'яско розділили на ось такі куски. Бачите? Ну, в нас взагалі будуть більші такі величезні відбивнушки. Скільки в нас тут? У нас тут шість кусочків. Але, наприклад, можете ось таке м'ясо, його ще потім треба відбити, можете його поділити по половині. Ну і я зараз відіб'ю це м'ясо. Потім я буду приправляти такими ось приправами. Ось такі в нас виходять е, ці <laughs> відбивні <laughs> з курятини, бачите? Я їх відбиваю. І ось, як ви вже бачите, зараз я буду ці відбивнушки приправляти перчиком, сіллю. Ну і буду зараз готувати відбивнушки. Так, беремо свій, додаємо перець. Ну, це такі гарні вийшли. Я взяв і цей постелив рушник. Думаю, як буду стукати, аби сусіди зараз не прийшли. Бо в мене тут в будинку старі сусіди живуть. І вони можуть знервуватись за те все, що я тут стукаю. Сіль я буду використовувати з такого от кульочка. Ну, якось так, бачите. Щоб головне, щоб було посолено, так? Це саме найголовніше. Ось. Ну, взагалі філе куряче дуже смачнесеньке. Я взагалі люблю куряче м'ясо. Бачите, ми посолили м'яско. А саме що головне для чоловіків? М'ясо. Тільки м'ясо, тільки м'ясо і все.
Так що ось так от. Ну, свинину, я скажу чесно, я свинину не дуже люблю. Бачите, ось так от. Приправили. Тут вони в нас будуть маринуватися, наші відбивнушки. Так, зараз нам буде потрібно три яйця. Я вже шукаю яйця. Беремо три яйця. Ну що, що нам потрібно для нашої маси? <clears throat> Ой. Беремо наше, не наше, а <laughs> з магазину яйко. Три яйця. Даємо. Ви знаєте, я щось так подумав, що напевно <clears throat> я зроблю інакше. Поділю ось ці відбивнушки ось такими кусочками, тому що вони, напевно, занадто великі, мені так здається. І я подумав їх розділити на ось такі невеликі кусочки. Ну, тому що таке занадто буде велике. І якщо, наприклад, посмажити їх потім, то ну, такий кусок я, наприклад, не з'їм величезний. Так, то, напевно, буде забагато. Ось. Тому я зменшив на такі малесенькі кусочки. Так буде файніше. І з'їсться швидесенько. Так. І тут з приправами потрібно вважати, бо так як ми вже посолили, поперчили наше м'яско, до яєць ми даємо тільки тріш, трішечки солі до нашої, ну, можливо, може дати пів такої чайної ложки. У мене взагалі малесенька ложечка. Ну, а чайна, ну і перцю. Ну, я не знаю, декілька грам. Декілька грам додати перчику. І додаємо сюди три столові ложки борошна.
Ось такі. І потім це все перемішуємо. Ну, як завжди, в мене все вилітає. І стараємось дуже добре перемішати, збити, щоб в нас не було таких ґрунтиків. Бачите? І тоді, як ми вже е, збиваємо нашу масу, то ми поставимо розогрівати нашу сковорідку. Нам потрібно для початку розігріти сковорідку. І вже в гарячу сковорідку нам потрібно закидувати наші відбивнушки. Відбивні. А сковорідка нагрівається. І беремо, коли ми вже це <clears throat> все вимішали, тоді нам потрібно, потрібно сухарі. Це щось буде таке цікаве. <laughs> Даємо у нашу масу, потім даємо знову в сухарі. Коли вже наша сковорідка розігрілась, знову даємо і швидесенько закидуємо у сковорідку. І так цілий час. Раз. І два.
Я ж казав, правиль... <clears throat> Ой, перепрошую. Правильніше буде на малесенькі кусочки, тому що навіть сковорідка в мене не є така величезна. І ось. І ось вони в нас смажаться, відбивнушки. І потрібно швидесенько <clears throat> перекидувати, тому що так як в нас вже сковорідка підігріта, ну, присмажуємо три-чотири хвилинки. А напевно то буде забагато. три-чотири хвилинки. Бачите? Які в нас виходять відбивнушки. Ось такі домашні відбивнушки. Ще раз вам покажу. Ось бачите. І ось мої відбивнушки. Ух! Ох, відбивнушки, м, які пухкесенькі. Наша остання порція наших відбивнушків. Ой, зашвидко. Зашвидко. Ще тримаємо півхвилинки. Півхвилинки потримали. І ось такі відбивнушки. Так що, кому подобається моє відео, ставимо лайк і не забуваємо підписуватись на канал. Ну що, друзі, <clears throat> Відбивнушки в мене, я вже біжу до стола. Ось така порція в мене вийшла відбивних. Ну, звісно, я їх не буду їсти сам, так? Але один, один шматочок я можу взяти. Такий ось малесенький, і спробую. Бачите, м'ясо просмажилось. М. М. Ну, незважаючи на те, що я його робив у подвійній такій клярі, але може бути. Може бути. Ну, краще, як на вокзалі. Ха! Кому спо- Ой. Кому сподобається моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Всім добра!